Доброго дня! Сьогодні ми познайомимося з циклами свердління. Код G вісімдесят один призначений для виклику стандартного цикла свердління. Наступний рядок демонструє типовий формат. Адреси X і Y визначають координати оброблювальних отворів. Адреса Z вказує кінцеву глибину свердління. Параметр R застосовується для задання плоскості відводу. Площина відводу – це координата по осі Z, з якої починається свердління з робочою подачею. Її встановлюють трошки вище за поверхню деталі, тому значення R зазвичай додатне. Не варто задавати занадто високе значення R, інакше сверло буде довго рухатися в холосту до деталі. Робоча подача у циклі задається командою F. Постійні цикли та їх параметри є модальними. Тобто після одного виклику можна просто змінювати координати отворів, що потрібно обробити, не дублюючи параметри. Після рядка з координатами останнього отвору обов'язково потрібно запрограмувати G вісімдесят. Це код скасування або завершення постійного циклу. Якщо цього не зробити, система сприйматиме всі подальші координати як координати нових отворів. Цикл свердління з витримкою викликається командою G вісімдесят два. Він працює аналогічно G вісімдесят один, але додає паузу на дні отвору. Такий цикл часто застосовують при глухих отворах, адже пауза дає час для кращого виведення стружки. Адреса P задає час витримки на дні отвору. Зазвичай час витримки вказується в тисячних частках секунди без десяткової крапки. Наприклад, у цьому кадрі зазначена P шість тисяч п'ятсот, означає шість з половиною секунди витримки. При використанні постійних циклів важливо зрозуміти, що таке площина відводу, рівень Z, з якого починається свердління, задається R. Вихідна площина – координата Z, в якій перебував інструмент перед викликом циклу. G дев'яносто вісім – інструмент повертається до вихідної площини. G дев'яносто дев'ять – повернення відбувається до площини відводу R. На сьогодні це все. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях. До нових зустрічей!